Доброго дня! Я хочу розповісти про ось такий масажер MARUTAKA і хочу розповісти, як він мені допоміг. Я дуже-дуже рада, що на нього натрапила. Мені його порадив консультант Владислав, бо у мене були такі дуже головні болі, дуже сильно виражені, і з запамороченням, і з тошнотою, і з панічними атаками. І взагалі мені не допомагали ліки, знеболювальне не допомагало. І я ходила на кінезотерапію, і кінезотерапія давала полегшення. Але мені далеко до неї їздити, бо я живу далеко від Києва за 100 кілометрів. І ось цей масажер мені дуже став в нагоді, того що він мене цих приступів просто позбавив. Це просто якесь чудо. Коли починається приступ, от я роблю на ньому ці процедури, і приступ потихесеньку-потихесеньку відступає. Але на початку, коли у мене були сильні приступи, і з таким навіть коли мені зводило судомами щелепи, то мені приходилось робити цю вправу декілька разів на день, там навіть 3-4 рази. Але згодом мені все рідше і рідше стало треба її робити. І взагалі я в цей час не пила знеболювальне, і вони у мене проходили. І зараз у мене ці приступи, взагалі їх майже немає. Буває головний біль на зміну погоди, але тоді ця штука не допомагає. Коли погода, то ні. А ось коли саме і в шиї напруження, яке супроводжується там якимось потемнінням в очах, або якимсь поганим самопочуттям, низькою концентрацією уваги, поганою пам'яттю, то саме цей масажер. Так що я дуже вдячна, по-перше, дуже вдячна, що я про нього дізналася. І вдячна Владиславу, який мене розпитав, що мене турбує. Я хотіла спочатку масажер для шиї, і він мені сказав, що масажер для шиї мені не підійде. А ось цей масажер мені дуже підійде. Так що, слава Богу, що я на нього натрапила. І хочу, щоб люди, які страждають від головного болю напруження, теж спробували, бо це просто спасіння. І хочу додати, що натрапила я на цей магазин, коли я була в пошуках для себе масажер для ніг, бо в мене була шпора, і трошки розкажу пізніше про той масажер, як він мені допоміг. Але Владислав так уважно мене вислухав і мені надав таку детальну консультацію, З усіма деталями. І тому, ну, це просто чудо, що я знайшла цей масажер. Так що дякую Богу і дякую консультанту Владиславу. А ще про цей масажер хотіла додати, що моя мама, якій 79 років, вона теж ним користується, бо у неї теж головні болі, а масаж їй вже взагалі ніякий не можна робити, бо у неї вік. І їй цей масажер допомагає зняти головний біль. Так що дуже дякую Владиславу. І ефект тримається, навіть я ним уже зараз дуже рідко користуюсь, у мене немає головних болей, які я довго на них страждала, і ніяке знеболювальне мені не допомагало.